У Кременчуці вже 2 дні маршрутне таксі номер 3Б курсує за новим маршрутом. Тепер воно з'єднує Молодіжний з першим занасипом, проїжджаючи вулицею Флотською до силікатного заводу. Відповідне рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету з метою поліпшення доступності транспорту для мешканців нашого міста.
До виконкому міста Кременчука і до міського голови надходили звернення щодо забезпечення комфортного руху на транспорту, обслуговування першого занасипу, і це від мешканців даного мікрорайону, і відповідно від підприємств, які працюють на вулиці Флотській, щодо доставки на їхніх робітників на підприємство. Це дасть можливість на більш якісного забезпечення пасажирських перевезень, а особливо на першого занасипу, і з'єднає перший занасип з мікрорайоном Молодіжному.
Нові зміни у транспортній інфраструктурі Кременчука забезпечують швидке та комфортне пересування містян, сполучаючи між собою віддалені райони міста.
Ну, зараз транспорт працює з тим же інтервалом, який по тройки працювали. В часи пік там якби менше 10 хвилин, а так в останній час там 8, десь, ну, від 5 до 10 хвилин. Ну, вечірні часи, звісно, там по чергуванню буде трошки у нас. Зараз вивчаємо, яка тут загрузка, яка кількість людей. Більш всього, що будуть пробувати чергувати з інтервалом, там, може, 20-30 хвилин, в залежності від кількості людей.
Кременчужани позитивно оцінили зміни та вдячні за нові, більш комфортні можливості пересування містом.
Зручно, конечно, что на Молодежный едет. И удобно. Мы понимаем, что чем больше маршруток, тем гарніше для нас, для пасажирів.
На 3А, ну, іноді довго було чекати, а тепер, якщо і 3Б, то, ну, шикарно взагалі.
У мене дочка проживає в Молодіжному, мені дуже зручно. І дітям зручно, і мені це дуже зручно. Так що я дякую.
Також за потреби планують запустити великий автобус для перевезення пільгових категорій населення, що стане додатковим кроком для забезпечення зручності та доступності транспорту у місті. Марія Брадаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.